Кліщі атакують. Медики застерігають, влітку ці комахи стають особливо активними. Вони можуть переносити збудники інфекційних захворювань людям та тваринам. Чим небезпечні укуси паразитів та як від них вберегти домашніх улюбленців, дізнавалися наші журналісти.
У спанієля Лорда сьогодні планове обстеження.
Тримаю. Молодець.
У літню пору його власниця Юля хвилюється ще й через те, аби її чотирилапий улюбленець не підчепив кліща.
Використовуємо таблетки, даємо кожних чотири тижні для того, щоб не було кліщів. В принципі, все. Якщо в ліс, то можемо також одіти ошейник спеціальний від кліщів, щоб все-таки забезпечити, тому що їх там дуже багато.
Тепла погода і висока вологість після дощів – ідеальні умови для розмноження кліщів. Живуть ці паразити переважно у лісах, проте успішно перебираються й на дачні ділянки. В межах міста справжній рай для кліщів – лісопаркові зони. Саме тут люди й домашні улюбленці можуть постраждати від їх укусу. Найлегший спосіб вберегтися від кліщів – передчасно застосувати репелент – спеціальний засіб для відлякування цих паразитів.
Препарати мають дію від п'яти тижнів до трьох місяців, в залежності від виробника, який виробляє, від кількості діючої речовини, які знаходяться в даному препараті. І власники самі повинні так само мати такі вбрання, які перешкоджає проникненню самих кліщів.
Якщо кліщ все ж вкусив тварину, необхідно одразу звернутися до медиків. Процес лікування залежить від часу виявлення паразита на тілі.
Якщо раптово в тварини змінюється загальний стан, тобто тварина відмовляється від, відмовляється від корму, води, тварина стає в'яла. В гірших випадках тварину починає, тварина втрачає координацію рухів і тварині стає важко, значить негайно тоді звертатися до спеціаліста, не експериментувати.
Якщо ж власник тварини не має змоги звернутися до ветеринара, він може зняти кліща самостійно. Проте тоді необхідно стежити за самопочуттям тварини протягом тижня, а в разі його погіршення негайно їхати до ветеринара.